Побачать кожного. Відтепер боржників банків, злісних неплатників штрафів будуть виловлювати на стаціонарних постах ДАІ. Ні виїхати з міста, ні потрапити до нього. Озброєні системою «Рубіж» інспектори не тільки помітять порушника, а й запроторять його авто на штрафмайданчик. Камера фіксує номер, він автоматично потрапляє у комп'ютерну систему, під'єднану до виконавчої служби. Поки авто рухається, уся інформація про нього уже в інспектора, котрий і псує вам настрій. Про систему «Рубіж» у дії Євгеній Агарков.
Так спрацьовує система «Рубіж». Завдання даїшника – встигнути зупинити авто, яке буде тут за кілька секунд, бо камери стоять за кілька кілометрів від поста.
Система «Рубіж» спрацювала.
А что это за система, вы объясните?
Пан Євген не розуміє, що це за система і чому його зупинили. Скаржиться, треба дитині до лікаря. Дзвінок до Держвиконслужби все пояснює.
Вам виписували штраф. Було таке?
Нет, я такого вообще не помню.
Недовго думаючи, чоловік сідає в машину і тікає. Інспектори навздогін.
Вы мне сказали, что машину вы заберете на штрафплощадку. Поэтому я испугался.
Существує такий порядок.
Несплачені штрафи, кредити в банках, аліменти, борги чи навіть комуналка – все це може стати причиною для зупинки.
Камера з Києва, камера з Одеси. Щитуються номерні знаки, які проїжджають. Бачите, якщо в даній системі є номерний знак, спрацьовує система, викидається така фотографія.
А далі машину на штрафмайданчик. Туди її мають право відвозити саме інспектори ДАІ. Про це йдеться в постанові Кабміну. Система розбиває базу даних номерів на три види: викрадені авто, загублені номери або вас шукає Державна виконавча служба. Тут таких найбільше.
Якщо державний виконавець, коли наклав арешт на автотранспортний засіб, він намагається з'ясувати його місце знаходження. Наприклад, направляє вимогу боржнику про те, щоб він надав цей автомобіль для опису. Якщо боржник відмовляється, тільки тоді державний виконавець виносить постанову про оголошення розшуку транспортного засобу і для виконання також направляє до органів Державтоінспекції.
Тому, кажуть, дешевше буде заплатити одразу, аніж потім платити і борги, і за штрафмайданчик 150 гривень на добу. Якщо борг сплачено, а вас таки зупиняють, возіть із собою документ про погашення боргу. В головному управлінні ДАІ кажуть, система дуже ефективна, а головне, її не можна обдурити.
Я бачу, що за добу у мене було 12 спрацювань системи, тобто повинно було здійснено бути 12 затримань транспортного засобу, коли були дійсно підстави. Якщо співробітник міліції затримав не 12, а 8, а 4 не затримав, постає питання.
Тож «Рубіж» може стати останнім не тільки для порушників водіїв, але й для даївців. Євгенія Гарков, Дмитро Сапронов. Новини 2+,2.